За підсумками першого кварталу 2023 року світовий ринок графічних процесорів для ПК досяг 54,8 мільйона одиниць, зменшившись на 14% у квартальному та на 43% у річному обчисленні, на що вказує нам доповідь аналітичної компанії Jon Peddie Research. Постачання центральних процесорів для ПК за рік скоротилися на 39%, а якщо розглядати відеокарти за сегментами, то в порівнянні з минулим роком постачання GPU скоротилося на 40% у десктопному і на 45% у ноутбучному напрямках. При цьому на середньостатистичний ПК за підсумками першого кварталу припадає 1,2 GPU, включаючи інтегровану та дискретну графіку, що сумарно на 2,2% більше, ніж кварталом раніше. Але це все вже деталі, набагато важливіше те, що порівняно з минулим роком ринок відеокарт скоротився на 43%, і ви самі розумієте, що це просто величезна цифра. Нещодавно глава Nvidia згадав про зацікавленість керівництва компанії у використанні контрактних послуг Intel із виробництва чіпів з використанням передової літографії. Однак під час свого візиту до Тайваню генеральний директор Nvidia уточнив, що наступне покоління продуктів випускатиме місцева компанія TSMC. Відповідаючи на запитання присутніх на заводі на Тайвані, Дженсен Хуан зізнався, що під час свого перебування на острові завжди відчував упевненість у надійності наявних ланцюжків поставок. Він також додав, що замовлення Nvidia розподілені по різних підприємствах TSMC, а те, що зараз будується в штаті Аризона, теж займатиметься поставками продукції для зелених. Для нас з вами це означає, що серія RTX 5000 або просто Blackwell буде випускатися на заводах TSMC, експериментів з Samsung або Intel поки не буде. Компанія Gigabyte представила оновлену відеокарту RTX 4090 WindForce 24 ГБ V2, котра стала більш компактнішою і у неї виробник переніс роз'єм живлення 12 VH Power у задню частину. Також компанія переглянула дизайн кулера, який, як і раніше, має всі характеристики звичайної моделі, але він став меншим, ніж у оригінальної WindForce. В результаті висота прискорювача скоротилася зі 150 до 136 мм, а товщина з 2,5 до 2,2 слота розширення. До речі, модель V2 також поставляється з комплектним тримачем відеокарти та, на відміну від інших виконань, цей тримач кріпиться до отворів у материнській платі. Відвідувачі виставки Computex на стенді компанії G.Skill могли ознайомитися з комплектами оперативної пам'яті, що готуються до випуску. Вендор підготував як високошвидкісні, так і місткі рішення DDR5 для актуальних платформ Intel та AMD.
Не забула G.Skill й про розширення асортименту модулів ОЗП для ноутбуків та міні-комп'ютерів. Головною новинкою можна назвати 48-гігабайтний комплект DDR5, два модулі по 24 ГБ з частотою 8800 МГц. Він працював у складі комп'ютера на базі плати Asus ROG Z790 Apex та процесора Intel Core i9 13900K з таймінгами 40, 52, 52, 140. Власникам платформи AM5 компанія запропонує 192-гігабайтний набір DDR5 6000, 4 модулі по 48 ГБ. Його працездатність компанія демонструвала на платі MSI MEG X67E Tomahawk Wi-Fi із процесором Ryzen 9 7900X. При цьому таймінги були 38, 48, 48, 96. Для високопродуктивних платформ LGA 4677 тайванська фірма підготувала 384-гігабайтний комплект RDIMM DDR5 6000, 8 модулів по 48 ГБ із таймінгами 30, 39, 39, 96. А також 64-гігабайтний комплект RDIMM DDR5 6800, 4 модулі по 16 ГБ із таймінгами 34, 45, 45, 108. На стенді G.Skill вони працювали в системах із процесорами Xeon V9 3495X та Xeon V7 2495X відповідно. Для ноутбуків та міні-комп'ютерів на зразок Intel NUC 13 Extreme у G.Skill готовий набір із двох 16-гігабайтних планок SODIMM DDR5 6400 зі штатною формулою затримок 36 42 42 102. Терміни надходження у продаж та ціни нових комплектів ОЗП компанія оголосить дещо пізніше. Компанія Team Group на виставці Computex представила повноцінну систему рідинного охолодження T-Force Siren GD120S для SSD. Конструкція системи охолодження передбачає використання мідного водоблоку, який приєднується до зовнішнього алюмінієвого радіатора за допомогою двох трубок. Тут помпа працює зі швидкістю до 4000 обертів за хвилину, забезпечуючи пропускну здатність до 850 мл за хвилину. Система охолодження споживає до 4 Вт та, за словами Team Group, рівень шуму помпи не перевищує 22 дБ. Ще зовнішній радіатор додатково охолоджується 120-мм ARGB вентилятором. Скільки буде коштувати ця водянка, поки що невідомо, але вона вийде у третьому кварталі цього року. Компанія ASRock показала величезний 55-дюймовий монітор із підтримкою роздільної здатності 8К. Модель називається ASRock PG55 8KF. Пласка IPS-матриця відображає картинку з роздільною здатністю 7680 на 4320 пікселів із співвідношенням сторін 16 до 9. Щоправда, частота оновлення всього 60 Гц, коефіцієнт контрастності 1200 до 1, є 252 зони локального затемнення. Монітор має сертифікат VESA Display HDR 1000. ASRock вказує яскравість 750 ніт. Монітор обладнано портами DisplayPort 1.4 та HDMI 2.1, а також концентратором USB з чотирма USB 3.1 Gen 2 Type-A і USB Type-C, що підтримує зарядку потужністю 90 Вт.
У наявності також два вбудовані динаміки по 10 Вт кожен. Інформації щодо вартості поки що немає. Компанія Colorful під своїм суббрендом colorfire представила відеокарти лінійки GeForce RTX 4000 під назвою Meow. Сама назва натякає нам про їх пряме призначення. Дані пристрої призначені для любителів котиків. Зображень киці на самих картах немає, але є сліди від лапок. Є також наклейка із зображенням кота, але не ясно, чи постачатиметься вона в комплекті. Colorful має цілу передісторію для котячої серії відеокарт. Згідно з нею, відеокарти створили космічні коти, які побудували за межами Землі розвинену цивілізацію, а тепер повернулися додому. На даний момент виробник показав RTX 4070 та RTX 4060 Ti Meow. Вони виділяються зовнішнім оформленням, при цьому працюють на референсних частотах. Diablo 4 вже стала доступною для низки гравців, і автори Tom's Hardware вирішили перевірити роботу гри на різних відеокартах, включаючи дуже старі, адже проєкт має низькі системні вимоги, а геймери, які брали участь у бета-тесті, повідомляли, що гра відмінно почувається на старих відеокартах. Виявилося, що для нормальної роботи гри у Full HD при мінімальних налаштуваннях якості графіки достатньо навіть таких старих 3D-карт, як GeForce GTX 670. Навіть такий старий адаптер всього з 2 ГБ пам'яті забезпечує більше 60 кадрів, хоча показник 1% Low падає до 28 кадрів за секунду. Карта GTX 1050 веде себе краще, видає 56 кадрів та близько 40 кадрів за секунду для 1% Low. У тій же роздільній здатності, але вже при максимальних налаштуваннях якості графіки, GTX 1050 вже недостатньо, оскільки показник 1% Low падає до 15 кадрів за секунду. А ось GTX 970 або RX 570 справляються з грою без проблем. У тому ж режимі, але при роздільній здатності 1440p краще мати карту рівня RX 590 або GTX 1070, хоча активація FSR 2 дозволяє продовжувати використовувати ту саму GTX 970. Роздільна здатність 4К традиційно висуває набагато вищі вимоги до графічної підсистеми. Тут вже потрібна відеокарта рівня не нижче RX 6600, а краще RTX 3060. Для заповітних 60 кадрів доведеться придбати мінімум RTX 4060 Ti або RX 6700 XT. Також варто зазначити, що зараз гра не підтримує трасування променів, але незабаром такий режим з'явиться, що підвищить вимоги до GPU.